Так, друзі, везу бочку на малини. На підлив малин. Трохи мокрувато, попробую, чи піде. Але мені бочку треба забрати. Тут є повна бочка. Бо я бочку дав більше допереду. Щоб груз йшов на... Ну, слизькувато. Слизькувато, підйомчик трохи великий, але пробуємо на повних парах. Вже буксує. Але попробуємо. Якось ми виїхали, трошки болото буксувало. Такий, як бочку я дав, я зараз покажу. Відчіплює. Так, друзі, покажу.
Трохи мокро йшло, буксувало, але пішли. Думав, що не піду. Що я хочу показати, в кого під гору тягнути. В колеги бочка є, що тут, що колеса стоять, задня сторона коліс рівно з бочкою. І на його бочці я би не виїхав. А в мене було такий кусок рами якоїсь від прицепчика. І я трохи дав назад, то сантиметрів приблизно, сантиметрів 25-30. Сантиметрів 25-30. О. Ну, задній центр осі якраз рівно з задом бочки. Туди під гору тягнути на трактора, то раджу обов'язково. Так во добре. Ну і спереду дишля виступає метр. Від самої бочки то буде десь метр, метр 10 плюс-мінус. Але саме основне, де є вага, зад бочки, щоб колеса, отак во, як на відео, можете собі подивитися, щоб було. Пішло добре, будемо ставити бочку. Підливати не треба, але бочку треба було витягнути. Дякую за перегляд. О, буксувало воно так нормально. І мокро досить. Але якби бочка була, та, що я брав в колеги, з тим, що колеса більше допереду, то я 100% був би не виїхав. Я тут теж, тут вже думав, що напевно не виїду, лише бочку як є. Ні, підливати не треба, але бочку треба було забрати. Так що дякую за перегляд. Коментуйте. О, такий тут у нас горбочок, такий підйомчик нормальний. Якщо бачите. Ну, на камеру воно не передає так. О. Садив я малини. Зараз я покажу, садив я малини. Якраз день трошки погоди було сюди-туди, а потім перед дощем. Приймілося, приймілося, приймілося. Напевно, не усі. Один, другий. Ну, воно може зійде, але не знаю, чи варто, може зразу пересадити. Ну, я думаю, корч, але не так багато. Ні-ні.
Як так поверхнево рахувати, схожість процентів 90. Ну і тоді дуже жара була. Хоч я і заливав, але саме краще садити то є перед дощем, в дощ по барабану. Ну тоді то вже спрактиковано. Добре, дякую за перегляд. Підписуйтесь, буду щось показувати. Кому може що цікаво, кому щось потрібно.